Захворювання хребта, суглобів, м'язів. Я думаю, що ці слова знайомі багатьом і не лише з нашої програми, а, на жаль, і з власного життя. Я сьогодні не хочу говорити статистикою, лише давайте послухаємо реальну історію життя людини. Людмила Іванівна попрощалася зі спокійним життям 30 років тому. Усе почалося зі звичайного болю в коліні. Але потім звичайний біль став незвичайно сильним, таким сильним, що неможливо було навіть ходити. Діагноз – артроз третього ступеня. Багаторічне, безрезультатне лікування ще й більше пригнічувало пані Людмилу. На щастя, жінка потрапила до рук лікаря, який зміг повернути жінці радість життя. І сьогодні Людмила Іванівна у студії ток-шоу «Здоров'я». Давайте вітати. Людмила Іванівна, доброго дня. Я буду тримати, я вам допоможу. Розкажіть, будь ласка, як операція змінила ваше життя? Я знаю, що вам зробили ендопротезування двох суглобів.
Но я пришла к нормальной жизни. Я стояла в операционной, я работала так, как все нормальные люди.
А як ви сьогодні почуваєтеся?
Прекрасно. Вот уже 8 лет, девятый год пошел, и я бегаю, танцую.
О, Боже мой! <laughs> Скажіть мені, я знаю, що ви працюєте акушером-гінекологом і на хвилиночку, друзі, понад 50 років. Це правда?
Да, правда.
Ви знаєте, тоді я переконана, що ви знайдете потрібні слова для того, щоб привітати усіх медпрацівників з сьогоднішнім святом.
Я хочу поблагодарить человека, который мне, как говорится, дал вторую жизнь. Это Сергей Иванович. Спасибо огромное. Этому человеку я буду всю свою жизнь благодарна. Это, ну, я хочу сказать, что это хирург, ортопед от Бога. Спасибо вам большое, Сергей Иванович.
І ми запрошуємо Сергія Герасименка до студії ток-шоу «Здоров'я». Просимо вас. Прошу вас. Пане Сергію, ми дякуємо вам за вашу роботу, ми вам дякуємо за ці сльози щастя, я так думаю. І дякуємо за те, що ви прийшли. І ця грамота від Першого каналу, від нашого ток-шоу і від всіх наших глядачів виключно для вас. Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Ну, я також хочу привітати всіх медичних працівників нашої держави з прекрасним святом, побажати, звичайно, всім міцного здоров'я, щоб у вас і в ваших сім'ях завжди був спокій, покращувало життя. Ну і побажати саме головне всім медичним працівникам активного довголіття. Святом!
Дякуємо, дякуємо. Прошу вас, прошу вас.
Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо.
Тетяна Дмитрівна, я знаю, що на сьогодні в Україні дуже багато людей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. На вашу думку, як на сьогодні можна оцінити цей стан ортопедичної допомоги? Наскільки вона є і ефективною, і доступною для кожного?
Спасибо, Сергей Иванович. Прежде всего, я хочу в вашем лице приветствовать всех травматологов, ортопедов нашей страны с прекрасным праздником. Конечно, сказать тоже благодарность за ваш очень нужный и самоотверженный труд. Есть сегодня государственная программа. Эндопротезы стоят на уровне 20-25 тысяч гривен, но есть и отечественные эндопротезы, которые делают наши заводы. Их стоимость 3000 гривен. Сергей Иванович, ваше мнение сегодня, если мы больше делаем акцент на отечественного производителя, насколько сегодня мы можем гарантировать их качество и сможет ли отечественные эндопротезы заменить полностью импортные?
Це імплантат, який у людини залишається на все життя. На жаль, та продукція, що виготовляється в Києві, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, вона сьогодні ще не відповідає тим вимогам, які лікарі наші ставлять, вимогам Міністерства охорони здоров'я. І поки що, в цьому році, думаю, що і в наступних найближчих роках, поки що мова про те, що вони дійсно можуть замінити імпортні ендопротези, навіть не йде.
Ну и вопросы увеличения финансирования для закупки эндопротезов – это есть сегодня актуальная тема?
Да, це дуже актуальна проблема. Знову хочу відзначити, що на сьогодні щорічно потребує ендопротезування за розрахунками у нас в Україні 15-20 тисяч дорослого населення. Закуповує держава десь приблизно 2,5-3 тисячі. Тобто нам не вистачає ще десь приблизно 15 тисяч ендопротезів, і це приблизно сума десь 75-80 мільйонів гривень. Тобто сума відносно не досить велика, але ми могли повністю забезпечити, як кажуть, починаючи всіх бабусь, яких злам шийки стегна в самому віддаленому селі, щоб після зламу вона могла, як кажуть, на другий, третій, п'ятий день вже ходити, а не лежати і на цьому, як кажуть, чекати, коли проб'є її час.
Будемо працювати далі над такими питаннями.
Спасибо.
Правильно?
Так.
Дякуємо вам.